Є такий фітнес-браслет Mi Band п'ять, стан Б У. В комплекті годинник і зарядний шнурок до нього тут заряджається. Ось такий, ну, по стану доволі ще непоганий робочий стан. Тут є різні налаштування, пульс, годинник, дата, показує заряд, скільки відсотків він зараз заряджений. Статус можна підключати до смартфона, пульс показує, сповіщення, уровень стреса, навіть дихання, события показує, погоду показує. Тут багато чого можна дивитися, налаштовувати. Ціна буде досить хороша, зроблю на нього двісті гривень вартість годинника. Ось тут натиснули і буде все показувати. Відправляю новою поштою, оплата тільки одразу по факту. Кому цікаво, пишіть, також можна подивитися та отримати у місті Рівному.